Ти проводиш по руці і цілуєш сам, а мені обійми ці антидепресант. На моїх вустах слова не написані, розшифровуй по очах, що кажу тобі. Сильним вітром я тебе люблю, небом світлим я тебе люблю, цілим світом на усі віки. Я скажу, що люблю, коли поруч ти. Сильним вітром я тебе люблю, небом світлим я тебе люблю, цілим світом на усі віки. Я скажу, що люблю, коли поруч ти. Небо крає нам обом, ліжко застелю, і вустами до долонь твоїх притулюсь. Не збагнути хід подій і тривожно нам. Хочу бути в битві цій переможена. Сильним вітром я тебе люблю, небом світлим я Тебе люблю цілим світом на усі віки. Я скажу, що люблю, коли поруч ти. Є, є, о, є, є, а, є, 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 а, о, о, о. Сильним вітром я тебе люблю, небом світлим я тебе люблю, цілим світом на усі віки. Я скажу, що люблю, коли поруч ти.
Звезды перед тобою тускнеют, нет второй такой в мире, как ты. В твоем сердце цветут орхидеи неземной колдовской красоты.
М-м-м, никого для меня нет дороже, лишь тобою дышу и живу. Я не знаю, как это возможно, но подобна ты вся божеству. Необыкновенная, ласковая, нежная, как океан безбрежная, любовь твоя. Необыкновенная, милая, бесценная, ты целая вселенная, необыкновенная моя. Я тебя обнимая, целую и тону в глубине твоих глаз. Если рядом мы, я торжествую, и весь мир расцветает для нас. Без остатка все дни и все ночи лишь тебе посвящаю одной. Я к тебе как к кресту приколочен, ты мой свет, неземной ангел мой. Необыкновенная, ласковая, нежная, как океан безбрежная, любовь твоя. Необыкновенная, милая, бесценная, ты целая вселенная, необыкновенная моя. О, м-м-м, no. Необыкновенная, ласковая, нежная, как океан безбрежная, любовь твоя, любовь твоя, необыкновенная, необыкновенная, милая, бесценная, ты целая вселенная, необыкновенная моя. Необыкновенная.
I miss the sound of your voice, and I miss the rush of your skin, and I miss the still of the silence as you breathe out and I breathe in. If I could walk on water, if I could tell you what's next, I'd make you believe, make you forget. So come on, get higher, loosen my lips, faith and desire, and the swing of your hips, just pull me down hard and drown me in love. So come on, get higher, loosen my lips, faith and desire, and the swing of your hips, just pull me down hard and drown me in love. I miss the sound of your voice, the loudest thing in my head, and I ache to remember. Right, so come on, get higher, come on, get higher, 'cause everything works, love, everything works in your arms.
Listening as the abyss calls our name. Falling to the rage of vain Angels.
Що там, може скажеш, як настроєння?
Ніякого.
А чо?
Дружби немає ще старшого.
Ну а так до весілля як, готовий?
Зараз сто грам вип'ю.
<laughs>
Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Я хлопчина непоганий, з доброї родини. Мої тато, моя мамця сильно мі любили. Весілля готуйте скоро, най музика грає, бо найкращий в світі зять до вас приїжджає, бо найкращий в світі зять до вас приїжджає.
А теперь прошу на выкуп, господа.
Я не хочу здоров'я. Як?
Як це так?
Він здоровий. Як?
Так, дайте сюди, давайте.
Як заведу так, як чоловіки за руки, ні?
А через
По якому поводу?
Не знаю, куди прийшли, чого прийшли, з чим прийшли, чого прийшли.
Хто вам сказав? Ну як?
Є молода.
Хто казав? Я молодець, я
я
Хто її бачив?
Я бачу.
Коли?
Зараз буде.
Вчора, сьогодні вже нема.
То може теж в білому, ні?
У нас багато білому є.
О, є.
А ще, а ще, а ще ви прийшли по ту молоду?
Пізніємося.
Ми все, ми, ми все в курсі.
О, зразу затихли.
А з чим ви прийшли?
Та багато чого є.
Ну то давайте.
Ну що, давайте ми зараз вас викупимо її. Ну,
Як скажете.
Ви, та я розумію, що в Ланцях базар в неділю ви любите викупляти, але щось показуєте.
Чи ні?
Ще не
Кажи ні.
Кажи, пускай, я тобі дам
Кажи,
не
конфету таку здорову.
Він на таке не ведеться.
Пускаємо?
Все, молодець.
Кажи ні. Туда.
А гроші дають чи ні?
Кажи, давай гроші.
Давайте гроші.
Кажи, Діма, давай гроші.
Давай!
Само собою.
Ну, щось покладіть нам на старт, на початок.
Давайте тако, хлопці, щоб якась бесіда.
І ми і ми- Ми, ми, ми подумаємо, чи...
Давайте, і все, і хватить.
Та то це, мене малий на чупа-чупси більше бере вдома.
Серйозно.
Давайте тако на кожний кутик файно. Ну і будемо щось балакати, ну а що то за балачка?
Так.
О. Балачки не буде, закривайте браму, йдемо додому.
Може без торга буде, може.
Як без торга, то не проходить таке.
За такі гроші.
За такі, за такі гроші.
Така молода.
Вітя, ти молоду коли бачив останній раз? Давно? Ну, бачиш?
Віка молода йде.
А що тут вони?
Що, та ми вам здачу дамо,
То неправильно все.
Як неправильно? Ви хотіли молоду, маєте. От за такі гроші вам.
Забулась побритися тільки.
Ну, ніг своїх волосатих. Ну, як ви насчет молодої?
Ближче підійди, молода.
Вірка Сердючка
Щось якесь неправильно.
Чого не А що, Руки є дві
Як неправильно?
Все правильно, все правильно.
Ну, а що, не вона?
Ні,
ну та не вона. Та вона, все, при ній.
Да, конечно.
Ну, ну,
І тут, і тут.
Капусту їли вчора.
Ай-яй-яй, яка файна.
О, о, а ножки які.
Яка вона файна. Забула бритву купити.
Ну то як, берете, ні, чи щось там додається трошки.
Не берете, так? Ну раз не, ну, ну раз не хочете брати молодої, то ми приготували конкурс для молодого. От скільки в нас є тут зубочисток, потрібно сказати компліментів, але щоб не повторювалися. Прошу, молодий.
Тянеш зубочистку і каже комплімент.
Так.
Ні, ну буде молода, буду говорити.
Ну, але щоб ми, щоб ми відповідно підійшли до того питання, що прошу.
Слухайте компліменти.
Але щоб не повторювалися, молодий, щоб не повторювалися.
Тікай, куди ти тікаєш?
Чекай, слухай компліменти.
Слухаємо компліменти, чи нам чи підійде нам то, що каже молодий, чи ні.
А може молода не підійде?
Молода є, молода, зараз підійде.
Компліменти будуть пізніше.
Ну,
Молода не проти, не проти.
Ну що,
Молодий, ну.
Забирайте стола і їдемо.
Ну, сонечко, зайчики, рибки. Ну,
Не підказуй, не можна підказувати.
Ну то вже було чотири.
Рибочка,
Ну то ти чекай, ти ще ні одної не достав, що ти там?
Вітя, рибочка, ласточка, камбала ти моя.
Ні, ні, то
Ну, а, а, а камбала то риба. Ну.
Ну що, домовляємося?
Не знаю.
Я, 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 я лучше, лучше добавлю.
Чи ти хочеш, а, ти хочеш підкласти більше, так?
Придивися, Вітя,
Я лучше добавлю.
Лише добавив. Лише добавив і той конкурс пропустив.
О, а тоді пропускаю.
То за червоні.
Ні, ні.
Під розочку.
Ну то одна зубочистка,
До плаття, до одного, до другого, до сорочки. Вам якраз підкуп такий гарний.
Ну, така молода в нас красива, а ви щось мовчите. А чого?
Мало, наша молода дорого коштує, мало, ні, ні, такі, такі гроші зараз не ходять.
Ви подивіться, та то золото.
А то банк більше коштує, як ви поставили.
Ні, ні.
О,
Нашу, ну,
Давай добавляй, бо зараз
То, що нам то навіть не хватить на епіляцію молоді, щоб завести. Не хватить навіть на епіляцію, щоб ноги побрити.
Математики паршиво.
Давайте, давайте. Дві вже поклали
То ти її ноги
Піди, піди не ближче, що ти так далеко? О, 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 тако, о, сюди, туди, о, о, тако, о, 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 тако, о.
Та не підходить,
Щастя, яке щастя.
Ну, сказали, та не підходить, давайте другу.
Да, давайте другу.
Ну, що ж ви не розумієте? Поклали вже три бумажки.
На, на, на
А яка вона А в нас другої нема.
Давайте другий номер.
У нас другої нема, в нас одна.
Зелені мають.
Що ви ще хочете? Три червінця, що ви ще хочете?
Ну, ще хочемо якісь долярів, ні?
А квіточка яка?
Зараз ви зелені.
Ну, то ми ж, ми ж українці, що ви? У нас гривні йдуть.
Українська жінка.
Зелене, треба було зелене плаття вдягати. Це тут зараз дає під вас.
Чуєте? Українська жінка, ціла пазуха. Беремо.
Сказали, не підходить вона нам.
Як? А в нас другої нема.
Ну то все.
Ну то
Повертаємося, все,
Куди вертати?
додому. А вона нехай буде вас.
Так? Так.
Ми не пропадемо.
Ну і все. Так.
Ну, зараз знайде.
То є молодих ціла купа, ми ще комусь молоду продамо.
Вертаємося, хлопці.
Конечно.
Ну,
Мрія комбайнера хіба.
Так.
Та то ти не
Ну, давай, давай, розкошелюйся.
Давайте, давайте, давайте отак.
Пішло на низ.
Володимир Великий.
Ну, от за Володимира Великого.
Нікого нікуди не пускає.
Спасай Росію.
Давай Лесю Українку, вона нам лучше.